Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Щоб слова і фрази гарно запам'яталися, потрібно час від часу їх повторювати. Тому сьогодні зробимо експрес-повторення англійських фраз з дієсловом to be. У вас буде можливість краще запам'ятати ці фрази і потренуватися складати з ними речення. На нашому каналі є багато уроків по вивченню слів, багато граматичних вправ. Підписуйтеся, щоб не пропустити. Вам потрібно розкрити дужки і вставити відповідне слово. Моя бабуся велика прихильниця або дуже любить читати. Прошу вас розкрити дужки і вставити відповідну фразу. Зверніть, будь ласка, увагу, що це фраза з дієсловом be, тому це дієслово потрібно поставити у відповідній формі. Даю вам трошки часу подумати і зараз перевіримо. Давайте цей приклад перевіримо. My granny is a big fan of reading. My granny is a big fan of reading. Be a big fan of – бути великим прихильником або щось дуже любити робити. Be a big fan of. Повторюйте вголос разом зі мною. Вони жадібні до грошей. Розкрийте, будь ласка, дужки. Перевіряємо. They are greedy for money. They are greedy for money. Be greedy for. Бути жадібним до чогось. Be greedy for. Наступне речення. Ми пишаємося своєю країною. Прошу вас розкрити дужки. Давайте перевіримо. We are proud of our country. We are proud of our country. Be proud of – пишатися. Be proud of. Я збираюся приготувати сніданок.
Давайте перевіримо. I am going to make breakfast. I am going to make breakfast. Be going to. Збиратися щось робити. Після to ставимо дієслово в основній формі. Be going to. Вони завжди поспішають. They are always in a hurry. They are always in a hurry. Be in a hurry. Поспішати. Be in a hurry. Ми в захваті від цієї новини. Давайте перевіримо. We are excited about the news. We are excited about the news. Be excited about. Бути радісним, бути в захваті від чогось. Be excited about. Рухаємося далі. Він втомлюється від шуму. Прошу вас розкрити дужки. He is tired of the noise. He is tired of the noise. Be tired of something. Бути втомленим. Be tired of. Вона розчарована своїми результатами. Давайте перевіримо. She is disappointed with her results. She is disappointed with her results. Be disappointed with. Бути розчарованим. Be disappointed with. Зранку я сповнена енергії.
Перевіряємо. I am full of energy in the morning. I am full of energy in the morning. Be full of. Бути сповненим. Be full of. У холодильнику нічого не залишилося. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. There is nothing left in the fridge. There is nothing left in the fridge. There is nothing left. Нічого не лишається. There is nothing left. Рухаємося далі. Ми сьогодні у відпустці. We are on vacation today. We are on vacation today. Be on vacation. Бути у відпустці. Be on vacation. Вона одружена з моїм братом. Перевіряємо. She is married to my brother. She is married to my brother. Be married to. Бути одруженим. Be married to. Ось ще одна дуже гарна фраза. Вона зосереджена на навчанні. Давайте перевіримо. She is concentrated on her studies. She's concentrated on her studies. Be concentrated on something. Бути зосередженим на чомусь. Be concentrated on. Я незабаром повернуся.
Перевіряємо. I'll be back soon. I'll be back soon. Be back. Повертатися. Be back. Він готовий до змагання. Перевіряємо. He is ready for the competition. He is ready for the competition. Be ready for – бути готовим до чогось. Be ready for. Саме за такої практики, коли ви повторюєте слова і використовуєте їх у розмові, слова і фрази запам'ятовуються набагато краще. Сподіваюся, це відео вам корисне. Прошу підтримати мене вподобайкою і написати свій відгук. Це буде мотивувати мене на наступні відео. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.